Наше місто у жалобі. двадцять дев'ятого січня у міському палаці культури відбулося прощання з героєм військовим Станіславом Шевченком. З самого початку повномасштабного вторгнення рашистів він захищав Київщину, Харківщину та Донеччину.
Призваний був з початку війни повномасштабної, захищав Київ, Київську область, спочатку в територіальній обороні, потім був перенаправлений вже в зону бойових дій на Харківському направленні, потім на Донецькому направленні був. Хоробрий, сміливий, був веселий, завжди добровічливий, завжди приходив на допомогу. Втрачаємо найкращих бійців. Я хочу сказати, що, що він багато що пройшов.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих. двадцять першого січня під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку в результаті артилерійського обстрілу воїн загинув.
Детство, юность, все вместе пройшла. Була жага така: футбол, полювання. Радий був, коли приїжджав, що живий, здоровий, що колись напише, що все хорошо. Він закінчив наш льотний коледж. Пілотом він хотів бути. Практики він, наскільки мені відомо, так і не, не отримав. Потім він працював з батьком, у нього батько займається ремонтом автомобілів, а потім він поїхав до Києва. Останеться в моєму серці молодим, озорним, тем, каким я его запомнил. Только позитивные воспоминания.
У військового залишилися батьки, дружина та донька. Поховали Станіслава Шевченка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять мужнім захисникам України. Обов'язково помстимося. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.